України Ігор Романенко. Пане Ігорю, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Ну, це вже стає доброю практикою, коли щось уже не лише безпілотне, а і з більшою бойовою частиною летить по Росії. В новинах щойно чули, що російський губернатор Курської області відзвітував про збиття начебто двох українських ракет. Ми не знаємо, що це було, Атакамси чи Storm Shadow. Повідомлялося також про роботу систем протиповітряної оборони у Липецькій області. Але попередніми днями, принаймні, була інформація про те, що Україні дуже в обмеженій кількості передавали і Storm Shadow, і Атакамси. Говорили там про лише 50, наприклад, Атакамсів. Те, що ці удари стають регулярними, чи можемо ми припускати, що ота оголошена публічна кількість могла бути не настільки невеличкою? Що ви про це думаєте?
Я думаю, що це важливий підхід і аналіз. Ну, по повідомленням офіційно, я хочу звернути увагу, що такі були трішки раніше, можливо, на той час вони відповідали дійсності те, що відбувається. Але ситуація міняється. Ми знаємо, що до 20 січня це не тільки вікно можливості для Путіна, яку він хоче використовувати по максимуму, щоб виходити, зміцнившись на можливі переговори, але і цей час, коли, розуміючи ситуацію досить складну, яка у нас відбувається на фронтах, союзники намагаються підтримати наші. Ми бачимо, як були зняті заборони, і якби три види ракет: Атакамс, Storm Shadow і Скальп. До речі, вчора, по-моєму, французи заявили, що їх міністр зовнішніх справ, який працював з нашим, сказав, що вони не мають застережень і треба це використовувати, тому що до цього ми чули Атакамс, Storm Shadow, а є ще французькі скальпи, тобто по сукупності, завершуючи, можна сказати, що з'явилися можливості, по яким ми можемо здійснювати удари майже щодоби. Це дуже важливо.
Власне, ну і вже надходять такі варіанти розбору і додаткова інформація про перший удар крилатими ракетами Storm Shadow по комплексу на Курщині. Значить, що там було, значить, що про це уже пишуть? Ну, по-перше, дуже здивовані були, в тому числі росіяни, і не лише росіяни, а і західні оглядачі, що українська авіація змогла одночасно запустити 12 ракет Storm Shadow. Це означає, що треба було підняти принаймні 6 бортів Су-24 одночасно. І деякі навіть почали припускати, що для цієї атаки українці навіть могли задіяти «Міражі 2005F», хоча не було ще інформації про те, що Ці літаки можуть уже бути в Україні. 12 ракет, ну і далі. За останніми даними, там загинуло 18 російських офіцерів, 33 поранені, значить, зазнали у якихось уражень, ми не знаємо в кількості, да, хтось там із Північної Кореї. І заступник командувача Ленінградським військовим округом генерал-лейтенант Солодчук мав бути в тому місці, в цьому заглибленому бетонному бункері, вузлі зв'язку, в командному пункті. Зараз про його долю невідомо, але є припущення, що його доля вже наближена до відвідання концерту Кобзона. Що там могло бути аж настільки важливе, що 12 Storm Shadow туди полетіло? Що ви про це думаєте?
Ну, ви вірно сказали, що там був і вузол зв'язку, і пункт управління, причому досить серйозного рівня. Угрупування північ у них, яке діє на цьому напряму. А це означає, що, ну, оперативного значення, мабуть, пункт управління. А пункт управління базується на вузли зв'язку і потім забезпечення всебічне діяльності такої. І там, бачите, неспроста вони використали, тому що ця зона, чуть ли не санаторій відпочинку, входив до управління, забезпечує діяльність Путіна. І Путін пішов на те, щоб передати військовим, а наша розвідка спрацювала. А якщо є у Путіна ж, ми знаємо, що він дуже піклується про своє життя. До речі, це теж такий гарний аналіз з приводу того, що там він начне ядерну зброю, там в ад, в рай, куди там, в рай його не пустять, зрозуміло, а до аду, можливо, і недалеко. Але так чи інакше, заглублені є споруди, а зброя такого роду, як Storm Shadow і Scalp, це подвійні підриви, тобто перша частина бойової підриває саме, ну, цю споруду, покрівлі і так далі, проникає внутрь, а друга підривається вже там заглиблена. І тому відбувається такий потужний ефект. Тобто вона, саме ці ракети призначені для такого роду дії і були реалізовані. І це принципово і важливо. Ну, є навіть в інтернеті, якщо кому цікаво, ці підриви там 10-12, скоріше всього 12. І тут опять-таки треба звернути увагу, що незважаючи на те, що росіяни намагаються постійно наносити удари по нашим аеродромам, шукаючи в першу чергу саме Су-24, ну і F-16, зрозуміло, причинам воєнно-політичним, я сказав би, але незважаючи на такі підходи, значить, вся інфраструктура в таких складних умовах повітряних сил працює, і пілоти виконують завдання успішно, ефективно, опять-таки, як ми бачимо на цьому Мар'їно.
Ну так, це важлива історія. Ну і ще одне. Австрійський оглядач Том Купер пише, що, можливо, одною з причин, чому Путін ухвалив рішення про обстріл Дніпра балістичною ракетою середньої дальності, отак її вже всі, це не була така міжконтинентальна ракета, те, що Путін назвав «Орешником», а от Купер стверджує, що це якась модифікація РС-26 «Рубеж». Так от, він дав команду, тому що от той, ну, зараз невідома його доля, цього генерала-лейтенанта, якого ми вже сьогодні згадали, що це була, ну, доволі наближена і дуже лояльна людина, і Путіну абсолютно начхати, якщо знищений якийсь там склад з боєприпасами, але коли когось отаких наближених знищують, в нього це викликає бажання помсти. Ну і от, власне, ця демонстрація балістичної ракети, пам'ятаємо навіть відео, як воно там над Дніпром жахливо, пробачте, світилося. І є навіть припущення, що найближчими днями Путін може повторити цю історію. Головне управління розвідки заявляло, що отаких орешників, чи то кедрів, чи то модифікацій відповідно цього, як він там, РС-26 «Рубеж» не так багато є у росіян, але що ви думаєте про такі припущення, про повторні використання оцієї балістичної ракети середньої дальності?
Принципово вирогідність така у них є. Це був бойовий і експериментальний іспит, фактично, такі ракети. А щоб не плутатися в назвах, назва може бути технічна, бойова, по назві натовців, зброї Російської Федерації і таке інше. Суть полягає у тому, що якщо взяти міжконтинентальну, це більш чим середній радіус дії ракету, яка між континентами, дуже велика дальність, вона складається із трьох елементів, скажімо, як стартових двигунів, двигунів як такових і бойової частини.
Угу.
Так от, попередні ще з радянських часів, а потім модернізовано різні ракети, які мають різні елементи двигунів, різні бойові частини, а там блоки, яких декілька можуть бути. А тепер уявляємо, що от є набір, до речі, в інтернеті теж там розміщуються різних ракет от з такими, і з двома, якщо компонентами двигунів, це середнього радіусу дії. Якщо з трьома, це вже міжконтинентальна, тобто така сполучення двигунів дозволяє летіти на більшу відстань. По головці самонаведення може бути авангард, може бути різне, тобто підбирають, компонують, більш стара рубіж, більш нова, ну там вони орешник, але все це в системі кедр. От треба мабуть, дослуховуються до наших розвідників, і вони підкреслюють, що це система. А яка по характеристикам? По характеристикам це гіперзвукова ракета, яка набирає 10-11 швидкістей звука, махів. Це принципово така швидкість.
Угу.
Те, що вона може бути носієм ядерної зброї, так, але спорядження не ядерне. І те, що бойова частина включає декілька моноблоків, тобто окремих, коли роз'єднаються, наносити удари, це було видно на відео, тобто, скоріше всього, це було 6. От ці характеристики нам потрібні для того, щоб знати, що вона може нанести, яке враження, яким чином вона застосується. А ще більше для нас питання, чи можна знищувати. У нас можна знищувати Петріотом, але модернізованим, щоб була відповідна ракета, яка не підривається, а знищує такого роду ракету, яка нападає на нас, летить на нас кінетично, тобто вона попадає і за рахунок в цю ракету, в умовний, кажемо, кедр чи рубіж, і за рахунок високих швидкостей таким чином знищується. Оце для нас принципово. Більш ефективно, які засоби є? ТХААД, це, значить, комплекс.
Ну, те, що американці нам поки що не постачали, ну, вже була інформація, що будуть звертання.
Не, да, але є в інших країнах прецеденти є, але прецеденти є там і ОАЕ, і Саудівська Аравія, тобто така можливість є, і питання, якби тут з американцями треба перед ними піднімати. Є ще система у поляків, але вона морська, перероблена на сухопуття. От, ну, якщо швидко нам, а нам треба швидко, то, скоріше всього, треба говорити про ТХААД, але вона коштує біля 3 мільярдів доларів, а Петріот біля мільярда. От. І тому можливості такі є. І цей, значить, Рада НАТО, Україна, НАТО 26-го, там питання потрібно, щоб розглядалося. Треба питання ставити перед американцями. Вони говорять, що вивчають це, надали дозвіли на застосування цих ракет, треба думати, яким чином забезпечувати далі. Тому що, ну, і для них принципово, на мій погляд, провести іспити відносно того, яким чином справді може це працювати, той же ТХААД по реальним російським ракетам. А над всім цим є питання воєнно-політичне, цим, чим займається Путін, тобто тиснути на Україну, на її союзників і на американців з приводу того, що він використовує це для нього вікно можливості до 20 січня наступного року, коли Трамп заступає якби в повному обсязі до повноважень. І нам за цей час треба йти на те, щоб ми переформатувати союзниками цю ситуацію і провести операцію щодо примусу до миру саме його. А для цього потрібна сила, яку він тільки сприймає. Все інше це в нікуди. Треба реалістично бачити цю ситуацію і за неї таким чином боротися.
Добре, ну і ще одне про, власне, оцей рубеж, чи кедр, чи орешник. Уже згаданий сьогодні Том Купер пише, що він настільки неточний, що має імовірну кругову помилку, тобто кругове відхилення в 200 або навіть в 500 метрів. А цього навіть недостатньо, щоб потрапити конкретно по конкретному футбольному стадіону. І тому, власне, росіянам і потрібна була боєголовка, яка могла б мати більше шансів вразити хоч будь-що. Ну і, власне, саме тому цей варіант так званого «Орешника» оснастили 36 малими боєголовками. Ну і їхній ефект руйнівний можна порівняти з ефектом боєголовки у касетному спорядженні. Ми не можемо казати, що це абсолютно недієва штука, але от те, що вони стріляють стріляли по заздалегідь відомим координатам, чимось не надто точним. Це теж показує, що росіяни більше мали на увазі піар-ефект, аніж кінетичний ефект від знищення якихось об'єктів. Що ви про це думаєте?
Справа в тому, що все ж це розробляється, оскільки ми з вами обговорили, яким чином збирається оцей набір, який більш старий рубіж, більш новий там, скажімо, кедр, ну, кедр за нашою, давайте дотримуватися офіційної представниці ГУР, він робиться набором.
Угу.
І вони шукають і проводять відповідні іспити, але іспити проводять, як ми бачимо, по бойовому. Але так чи інакше, в першу чергу, все це розроблялося, іде ще з радянських часів, як ракета з ядерною боєголовкою. Ядерна боєголовка, в зв'язку з цим, там немає системи наведення такої точної, вона цього не потребує, тому що радіус дії цієї боєголовки досить великий. І в зв'язку з цим переробити ще, щоб можна було кожен додати систему наведення, немає для них часу. От, і мета у них інша, не стільки вразити, а скільки показати, як це може бути. І кількість у них там одиниці такого. Тому точність попадання досить мала.
Умовно, можемо так сказати. Да?
Так, мала з усіма наслідками.
Це як в старому радянському анекдоті про те, що особливість радянської бомби полягає лише в тому, що радянська бомба завжди влучає в епіцентр вибуху. А куди там хотіли, куди там цілились, отам, де втрапили, там і база Азова. Ну вони ж так приблизно мислять.
Десь так воно і було. Ну і там, якоби по тому, що відомо по Дніпру, там попали, ну не частково попали, кудись там хотіли вплинути на Южмаш, але там по таким об'єктам, які ну зовсім не відносяться. А в зв'язку з тим, що мета і ціль у них була зовсім інша, тобто всім показати, значить, втиснути на громадян, на керівництво і України, і союзників в Європі, і американців, то Путін вважає, що саме цього він досягнув. А крім того, це ж питання, йде процес виховання свого глубинного. Тобто вони повинні знати, що Росія як ніколи велика, потужна, там в цьому році її вибрали Красна армія через 100 років всіх сильніше, але опитання проводили дилетантам з вулиці і так далі, но по уяві. Бачите, на пропаганді можна побудувати найміцнішу армію в світі, що і намагається Путін робити. І треба відрізняти пропаганди від реальної сутності, від реальних загроз і будувати діяльність свою з урахуванням реального, а не пропагандистського.
Добре, ну і на фінал є повідомлення від російських тепер уже пропагандистів. Вони пишуть, що зняли з посади в Росії командувача угруповання військ «Південь» генерал-полковника Анашкіна. І зняли його через проблеми на північному напрямку, ну, його сфери відповідальності на лінії фронту, за невиправдані втрати на Сіверському напрямку і за введення в оману вищого керівництва, тобто свого командування. Це там приписки, розповіді про те, що ось тут у нас глибокий прорив. Ну і пішли якісь інші частини, типу надолужувати, розвивати цей прорив. Прориву не виявилося, знищили наступну колону. Зняття командувача угруповання цілого, що це має для нас означати? Роз'ясніть цивільним, як це сприймати правильно.
Ну, це вже такий приклад іде історичний навколо Сіверська, як дурили своєму вищому керівництву в Москві, причому рівні командири і командувачі тактичного і оперативного рівня на чолі з цим генералом. Тобто вони доповідали, що там захоплені населені пункти, що просунулись в такому-то напряму настільки, ну і от такого роду доповіді. А коли якби відповідно, як це традиція з радянських часів, приїхала комісія, то прослізилась, побачивши, що це далеко від того, що існує насамправді. Ну і тут не вдалося там у них відкупитися, якось напоїтися, чи що вони там з ними робили, цим керівництвом, але не вдалося це, і тому пішли відставки, значить, зняття з посад. Причому, бачите, дійшло до рівня оперативного, цей генерал, посада його, це рівень оперативно-стратегічний, і його таки зняли, тому що втрати високі, Були і виправдовування втрат, виправдовування – це ж професіоналізм, щоб меншими втратами досягати відповідні цілі. А це не вдавалося робити. Втрати там більш-менш занижені, але вимушені були показувати за рахунок того, що досягли суттєвих результатів. Коли розібрали, що цих результатів немає, то почались от такі відсторонення і зняття. Це дуже по-російськи.
Це дуже по-російськи. Дуже, дуже дякую за те, що підключились до нашого ефіру. Дуже дякую вам за ваші роз'яснення. Нагадаю аудиторії, з нами на зв'язку був засновник благодійного фонду «Закриймо небо України», генерал-лейтенант, колишній заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України Ігор Романенко. Шановні, зараз будемо йти на паузу. Просто